Ого! Ого! Друзі, оце так рівень. Сьогодні у нас на огляді нова шикардосна монета. Вона, правда, 2024 року, але отримали її нещодавно. Ось така в такій шикарній коробочці, бачите, камуфлірованій. Це у нас 10 гривень 2024 року, яка називається «Архистратиг». Це інвестиційна монета, як ви знаєте, але цього разу вона особлива. І так, давайте вкратце. Значить, на аверсі монети ми з вами бачимо вгорі малий державний герб України, під яким напис «Україна». По колу на тлі патерну з ММ14, малюнка маскувальна зразка 2014 року. Бачите, тут такий як піксель. Якщо, о, от зараз його видно. Тобто така раз елементи візерунку на формі Збройних сил України. Відомого також під неофіційним назвам «Піксель» та «Український піксель» зображено стилізований лавровий вінок, що символізує славу та перемогу. Унизу номінал 10 гривень та графічний символ гривні і зображено логотип, під яким напис «Національний банк України 2024». Але аверс у всіх монет приблизно однаковий, окрім цього пікселя. А ось реверс, друзі. Ось тут вже у нас наступний витвір мистецтва. Бачите? Значить, що ми бачимо? На дзеркальному тлі зображено архистратига Михаїла. Так, а праворуч та ліворуч розташовані стилізовані силуети воїнів Збройних сил України, наших янголів-охоронців, гвинтокрили та противотанкові їжаки, що композиційно підкреслюють боротьбу, яка ведеться за незалежність нашої з вами України. По колу розміщено напис «За нас і душі праведних і сила архистратига Михаїла». Рядки з поеми Тараса Григоровича Шевченка «Гайдамаки». І також тут використано шикардосний такий шрифт. Друзі, бачите, янголи-охоронці, Господь оберігає Україну від фашистсько-російських загарбників. І нам доводиться відображати це. Як доводиться, друзі? Це честь відстоювати і захищати свою Україну. Бачите, виповнена ця монета в сріблі 99-ї проби. Вага в неї також 31,1 грам. Тираж ось цих шикардосних монет в такому шикардосному, бачите, кейсі 10 тисяч екземплярів. Випущена вона в грудні 24-го року.
Як на мій погляд, із архістратігів вона така сама для мене на даний момент цікавіша та тепер дорожча. Слава Україні! Героям слава! Лайкос під відео, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на наш канал. А я буду знімати вам ще цікавіші та цікавіші відоси. Побачимось!